Вчора розбирав пошту, мені там якийсь хлопець написав, що от ми запустили там проект, де пофарбовані кошти даємо на, на можливість купити книжки. Книжки для дітей, яким вже виповнилося вісімнадцять років в цьому році. Ну, дітей вже, може, дорослих, дітей, для мене вже дітей. Ось, і пише мені хлопець, типу, там, мене звуть так-та, так-та. От мені двадцять років, я супер багато читаю, от трошки несправедливо, що ви там не подумали про це, що не тільки вісімнадцятирічним, а там і, може, трошки старшим. Я не став пояснювати, що там не ми дизайнили цю послугу, там, я не знаю сам, яка там філософія закладалася. Ми реалізували, але реалізували дуже круто цю послугу. Е, він каже, тому що в мене не вистачає там коштів там, закупити книжки. Ми почали з ним переписуватися по пошті, і він мене якраз питає, що ти мені, що ви мені порекомендуєте, що потрібно прочитати для того, щоб от все-таки зрозуміти, чим мені займатися. І я йому кажу, у мене є моя формула, там три книжки, там «Багатий тато, бідний тато», «Думай та багатій», Наполеон Хілл, здається, і третю книжку, чотири насправді, є ще «Найбагатша людина у Вавилоні» і книга для героїв Тарасова. Кажу, але ти все це прочитай, але найголовніше після цього кожного дня щось роби.
Щось пробувати, так.
Роби дуже багато, поки не буде нудити. Роби от, от настільки багато, в прямому сенсі аж фізично буде важко вже від кількості активностей. І тільки тоді ти зрозумієш, що ти робиш все необхідне для того, щоб знайти себе. Ось, ну сподіваюся, в нього вийде.